Вау, Луцьк, ти неймовірний.
Він тримає, це такий великий магніт.
Найгарніше небо в Луцьку – це біля будинку архітектора. Зверніть увагу.
Я зробив би його більш безлюдним.
Луцьк – це маленьке місто великих людей.
Мені здається, більш нахабнішого міста в цій країні важко відшукати.
Я люблю Луцьк, тому що він старовинний.
Мені здається, що Луцьку дуже повезло з тим, поталанило, що в нас є замок.
Краще бути е, знайомим кожному собаці в своєму місті, ніж бути там невідомо ким у великому місті і просто загубившись.
Тоді трохи дратуюся на Луцьк, але не перестаю його любити.
Як тебе не любити, Лучисько мій?